Вітаю, друзі! В даному відео ми поговоримо з вами про те, як припинити почуватися не такими через тривогу. І почнімо з того, що тривога є частиною захисного механізму, так, механізму збереження людського життя від небезпеки. Слід замислитися тоді, коли тривога запускається настільки інтенсивно, що заважає вам виконувати ваші рутинні справи і керувати нею просто стає неможливо. Також об'єктивних причин для такого стану немає, бо на вас не летить астероїд і не біжить розлючений алабай, так, такий, як в мене за вікном, припустимо. Ситуації, в яких мозок б'є на сполох, є результатами невиправданих очікувань або ймовірної втрати контролю. Чи, скажімо, в минулому ви зіштовхувалися з схожими ситуаціями, проте не були настільки успішними, дотепними, кумедними чи сміливими, так як ви самі від себе цього очікували. І з цим, за статистикою, зіштовхуються дев'ять з десяти людей. Проте, якщо ваша тривога суттєво заважає вам жити, ви відчуваєте соціальну ком-, соціальну ізоляцію чи дискомфорт від справ, які раніше ви виконували з радістю, а зараз ви відчуваєте, що вони даються вам важче, ніж зазвичай, відчуваєте втрату мотивації, вам важко концентруватися на процесах, які від вас вимагаються на робочому місці чи вдома, то рекомендую вам звернутися до фахівця, до психотерапевта або відразу до психіатра для того, аби не пропустити нічого важливого і змогти вчасно подбати про своє ментальне здоров'я.